Хочу зняти, показати, не похвастатись, просто показати. А, Слава перемоги! Така от яблунька. Така от вона краса. Було і, була вона і краще. Краще, вона ще зеленкувата. Оце от е, некоторі вже такі краснобокі вже солодкі. Ну, а некоторі ще повисять. Була вона і краще. Е, От два роки тому вообще такі висіли великі, такі крупні, вся була, ми їли цю яблуньку, а вона рання. Ми її їли до, до жовтня. От. А зараз двадцять шосте липня. Вона от кінець липня, начало серпня. Ну, так як вона тут у нас на, на сонці, вона, вона на, десь на тиждень пізніше мельби. Ну, так як вона на сонці, а мельба більш в тіні, вони десь примерно разом созрівають. Гарна, сочна, не така ароматна, як мельба, но більш сочна і свій такий смак теж. От. В цьому році непогано, в цьому році непогано. Ну, буває і краще. Багато збросило. Багато вона збросила. Ну, я розказував, що гарний на неї у неї е, прививки зробив. І непогані, непогана приживаємость прививок. От. Вони доволі крупні яблуки. Можуть бути крупніші, можуть бути такі ж. А такі. Ну, середній час, середній такий у неї розмір. А рядом така колоновидна слива. Цей, цей сливі рік. І вона вже дала не рік, другий рік. В тому році вона. Е, ц... Ні, рік. Я її посадив десь в началі. Да, рік. Це перший. На рік уже перший врожай. Но я її брав, вона, по-моєму, двохрічна. І вона класна. Прийнялась, отака вона красива. Така, воно на її ще треба повисіти, вона стане таке темно-красною, переходящою в фіолетову. Вона вже така переходить. Сливка така називається Імперіал, колоновидна. Було перший врожай, чотирнадцять сливок, дві ми вже зняли.
От, така красива, красива, красива сливка. Така, такі сливки красиві, вкусні, дуже вкусні, аж такі ароматні. І от вона удивила, що вона вже на другий рік дала такий урожай. І сама непогано так росте, вона вже вон вимахала до розмірів мель, е, Слава Перемоги яблуньки. Так що так, ну а тут рози, рози, плантація роз, можна сказати.